Оце то я розумію. Привіт.
Здорово, здорово, Порошенко.
Порошенка?
Ну ты на кого-то похож, я не знаю. На кого он похож, Паша?
Скільки вас там?
Нас тут нас трое.
О, ну так вилазьте вже всі під об'єктив, щоб я бачив.
А они у меня тут под столом, блядь, хуй сосут.
Ой, бо, от, так вас там троє, там баби, чи ви всі гомо?
Бабы, бабы тут.
Баби? На які теми з людьми спілкуєшся?
На тему Вайпер.
Вайбер?
Вайпер, Вайпер.
Що це за тема така?
Це музика, музика.
О, ось воно як. О, Боже.
Реп, реп, реп.
Ні, ну, значить, ну такі стилі я не сприймаю. Ти знаєш, що сказав, от був, колись був СССР, і в СССР був генеральний секретар Хрущов. Його колись запросили в Москві, ну це ж коли було там 50-ті, здається, чи 60-ті роки минулого століття, його запросили на виставку художників-авангардистів. І він виставку відвідав. Знаєш, що він сказав?
Ну-ну.
Він сказав одне слово – підараси. І вийшов, і після того авангард був заборонений в СССР десятки років. Ну, це так просто.
Ага.
Чогось згадав, так.
Ну, Вайбер хуйня ебаная, телеграммом надо пользоваться. А у меня украинский стиль одежды или нет?
Ні, звичайно, якщо це взагалі можна назвати одягом.
А это не одежда, я так по улице хожу. Я в трусах еще выхожу, вот.
Ні, ну, слухай, медицина, психіатрія, вона такі випадки описувала, розумієш? Так що це буває, психіатри знають такі випадки, і ще й не такі знають.
Смотри, нога у меня какая.
Ось, ти думав когось здивувати? Ні, тут нічого нового.
Как тебе ножка моя, смотри.
То що?
Нога, нога моя.
У тебе ж там під столом два гомосексуалісти сидять, розумієш? Що ж ти мені це показуєш?
Никаких.
Ти,
Они все уже, они вылезли.
слухай, вилізли, то вона вже ззаду тебе. Вони тобі зараз приємно. <laughs>